Композитори люблять використовувати емоції страху та невідомості. Бурхливий вступ до Отелло Верді поєднує грюкіт тарілок із низьким звучанням органу, що довго гуде у величезному оперному театрі. Низький тон працює як сигнал загрози, особливо в поєднанні з нерегулярним ритмом, що імітує фізіологічну реакцію на страх. Саундтрек Джона Вільямса до «Щелеп» об'єднує грюкіт низьких частот, що асоціюються із загрозою і пришвидшеним диханням жертви. Коли по всій Європі ритм, у тому числі звуковий, почали задавати машини та фабрики, шум усе більше використовувався в музиці, чому сприяли винахід звукозапису та поширення радіо. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році художник-футурист Луїджі Руссоло написав маніфест під назвою «Мистецтво шуму», в якому закликав інтегрувати звуки машин і промислових підприємств у сучасну музику. У наступні десятиліття багато композиторів використовували звуки машин. Варто лише згадати оброблені записи звуків поїздів у мюзикл-концерт П'єра Шефера. А Едгард Варез, наприклад, синтезував звуки, в яких не було нічого природного. Варез назвав музику організованим звуком і фактично стер різницю між музикою та шумом. Це визначення відкрило для композиторів новий світ, і на сцену вийшов Джон Кейдж. Де б ми не були, здебільшого ми чуємо шум. Коли ми ігноруємо його, він нас дратує. Коли ми слухаємо його, він зачаровує нас. Звук вантажівки, що їде зі швидкістю п'ятдесят миль на годину, перешкоди радіосигналу, дощ. Ми хочемо якомога точніше вловити та контролювати ці звуки, використовувати їх не як звуки ефекту, а як музичні інструменти, писав Кейдж. Кейдж утілив свою філософію у знаменитій п'єсі чотири тридцять три, виконавець якої нерухомо сидить за інструментом, спонукаючи слухачів уважно прислухатися до навколишнього шуму та знаходити сенс у хаосі.